Так, що там наші модератори? Запитуйте, кажуть, відповідаємо, так? Ага. Слава Ісусу Христу! Андрій, я буду вас просити, може би ви дали питання священникові Василю Колодій, чи можуть звичайні люди співати разом зі священниками? Я знаю, що не можна, я людям то пояснюю, але люди ще й мене судять, бо я неправильно говорю. Може би ви, священник, якось то людям роз'яснив, що ми не маємо права співати ті слова, що мають співати священники. Дуже дякую, Стефанія. Питання дуже-дуже добре, і це питання дуже важливе. Часом люди розказують, що о, я так знаю службу Божу, я все знаю на пам'ять, за священником можу співати і за людьми. Ні, то, що мають співати люди, має співати люди. То, що співають священник, має співати священник, навіть не диякон. Диякон може тільки частину там співати, а особливо, коли слова освячення. Прийміть, їжте, це і моє тіло, або благословення Господнє на вас. Ну як будете то співати? Ну як? Кожен має своє, так? Навіть коли священник стоїть на службі і є єпископ, то то, що читає єпископ, священники слухають. Є то, що читаємо всі разом, а є то, що окремо. Так що ну, в церкві має бути структура, і ми, коли ми виконуємо приписи церкви, ми робимо порядок собі в голові і всередині тут в душі. Все має бути на своїх місцях. І якщо ми будемо робити все правильно, ми просто не для того, щоб ми зробили правильно, що було правильно, а для того, щоб ми, беручи участь у якійсь правильній структурі, робили порядок в собі, в своїй душі. Як це виглядає? Виглядає це отак. Так як ти починаєш палити свічки. Я вже цей приклад приводив. На жертовнику, так? Ми, як правило, свічку взяв, з краю поставив, все. А приходить другий, і вже з краю не виходить, трошки далі. Там вже твою свічку треба обминати і кладе далі. І потім починають підпалювати теж ці з краю, так? І коли підпалив першу, другу, третю, то п'яту ти вже не годен підпалити, бо твоя рука вже, вже горить, бо там свічки вже горять. І тому навіть у таких речах простих, перший раз свічку треба ставити якнайдальше, де є місце, і заповняти з дальшого і йти сюди до ближчого.
І коли ти до цього дійдеш, ти виробляєш у собі правильну послідовність речей. І в житті в тебе буде все нормально, бо тобі в голові зробиш собі сам порядок через оці практичні речі. Потім прийдеш додому і скажеш, ну, я і вдома хочу робити все правильно. Скласти от взуття от тут так рівненько, а тут отак. А тут вішак зробити, бо тут зручно. І робити такі речі, які є логічно правильні. І якщо ми так поступаємо, ми робимо порядок у своїй голові, і в нас все робиться логічно і правильно. Розумієте? І тому все має робити кожен той, хто має робити. Священники співають своє, хор співає своє, дяк співає тропарі, там що там треба, теж співає, всі слухають, не треба, щоб всі співали. Навіть хористи не співають, якщо дяк співає тропарі. Або той, кому дяк ще може залучити для співання тропарів. Може двох співати з кимось, так? Хто і хто знає. Тому все має бути <clears throat> чітко розділено. Співають люди, співають з людьми, співають священники, слухаєш. Так, отже, маю питання досить довге, але, але все ж. Ви вчите, щоб бути добрим і допомагати церкві. Я більшу частину свого життя присвятила службі в армії і не ходила до церкви. Рік тому мене звільнили через е, онкологію і зараз лікують. Господи. Я прийшла до костелу і почала брати участь у всьому. Відчуваю борг, що скільки років не приходила і беру участь у всьому, щоб допомагати і робити церкву кращою. І найголовніше, що мені дуже подобається. Слава Богу. Але мене практично всі парафіяни і священники засуджують, кажучи, що це забагато, це не потрібно. І зараз я відчуваю себе непотрібною, від цього дуже болить. Питання дуже серйозне. І питання жертви, воно завжди було дуже серйозне. <clears throat> Хто собі сприймає, що жертва – це має бути як якийсь обов'язковий внесок, та? І має бути така сума. От це замало, а оце забагато. Ніколи так не кажіть. Жертва має бути така, яку людина дає. І скільки би вона не давала, ви маєте сказати: дякую, нехай Господь Бог прийме вашу пожертву. Любов би вона давала. Один гривень або тисячу доларів. Береш і кажеш: дякую, нехай Господь прийме вашу пожертву. Не можна казати, що замало, не можна казати, що забагато. Людина собі визначила і принесла. Церква має дати людям можливість поучаствувати в жертві. Якщо священник каже, що забагато, Він не дає можливості, щоб людина взяла участь у жертві. І як каже, замало, він уже грішить проти гріха симонії. Священники знають, люди, хто не знає, то й вам і не треба. Тому, коли приносять жертву, жертва має бути добровільна. А тепер кажу тим, хто несуть жертву. Жертва має бути така, щоб не приносила шкоди твоєму сімейному бюджету. Якщо ти даш до церкви гроші, а діти будуть в хаті сидіти голодні, це не жертва. Це марнотратство, і будете за то покарані, як за гріх гордости, найвищий гріх, бо хотіла себе показати, яка я побожна, чи яка я багата, чи ще щось інше, не знаю. Ну аж ніяк це і не жертва. Жертва повинна бути така, щоб вона не приносила шкоду сімейному бюджету. Ви скажете, ну, жертва має бути тоді така, ну, щоб то було відчутно, що то не просто дав собі та й все. Ми живемо в тому віці, в тому, в тій епосі і в тому стані, в тому часі, коли Христос нас відкупив. Нас Бог відкупив від, від всіх гріхів. І ми для того, щоб мати участь у жертві Христові, приносимо жертву. Посильну. Не таку, щоб голодні всі сиділи, а жертву посильну, ту, яку ти маєш можливість, маєш силу зробити. Жертва не повинна шкодити сімейному бюджету. І все. Отак я вам розкажу про жертву. Ну, по крайній мірі, це таке моє бачення. Може, хтось то інше бачить. Я не є проти. Тому я бачу так. Як, якщо хтось бачить в моїй бесіді логіку, поступайте так, як я кажу. Якщо вам то не подобається, не робіть. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, що означає в молитві цей рядок? Ворогам твоїм тайну не повім. Та, дякую за відповідь. Це і ворогам твоїм тайну не повім, і поцілунку тобі не дам, як Юда. Знаєте, це із тої серії тайну твою ворогам не повім і поцілунку не дам, як Юда. Чому тайну не можна було повідати? Бо тому що Прийміть, їжте це і моє тіло, пийте це і моя кров. Це є одна із святих тайн, так, яка е, говорить про Пресвяту Євхаристію. І якщо це ворогам розказати, розумієте, вони будуть з того насміхатися. Не то, що вони зроблять якусь цей шкоду чи ще щось. Ну що хлібове можна зробити? Ну що винове можна зробити? Або випити вино, або виляти. Хліб або з'їсти, або викинути. Вони нічого не можуть зробити. Але вони будуть насміхатися на, над святими тайнами, над святими речами. І тому не треба розказувати. Бо були перші християни, вони зустрічалися там в якомусь домі, так, і щоб ніхто не знав, тайкома приходили, збиралися. Коли всі прийшли, двері вже підпирали, щоб ніхто не зайшов. І там молилися, Бога прославляли. Так само і наша церква, Українська греко-католицька, в часи підпілля, так же само. Вечір назначали там годину, коли приходив священник, тихо приходив, десь там люди збиралися в якійсь хаті, і там молилися. Один дежурив на, на, на вулиці, а решту всі в хаті всі молили. Позакривали вікна, аби не було видно ні світла, ні нічого. І, і так боялися, знаєте. І той, хто розказував, знаєте, хотілися фест вислужити і бігли до сільського голови, чи ще там, і казали, чи то був не сільський голова, як то тоді був, називався він? Та так, так, сільський голова. І казали, от там і там, у того служиться, і потім на другий раз вже приїжджали вже кагебісти, розумієте, і вже чекали на тих людей. От таку тайну не повім, тому що те, що виявлялося, ну, наприклад, <clears throat> християни скривалися, так? І хтось їх виявляв, і їх ловили. І поцілунку не дам тобі, як Юда. От що означають ці слова, тайну твою ворогам не повім. Так. Де можна використовувати вервицю на, на палець? А, чи можна використовувати вервицю, для якої, в якої в якості обручки? Пане отче, скажіть, будь ласка. Ну, чи можна використовувати вилку в ролі ложки? Можна. Чи можна ложку використовувати в ролі вилки? Та, та чого не можна? Можна, але це трохи смішно. Вервиця є вервиця.
Обручка є обручка. Обручка – це для того, щоб той, хто бачить у тебе на руці обручку, розумів, що ти є одружений чи одружена. Вервичка означає, що ти віруюча людина. І монашка може носити вервичку на пальчику. І що має думати? Бачу на руці вервичку на пальці. І що я маю думати? Це обручка чи це вервичка? Ні. Обручка означає, що людина одружена, вервичка означає, що я молюся, що я християнин. Все. <clears throat> Дякую вам щиро за запитання.